Тут є 20 метрів. Стартуємо з лінії. Біжимо від цієї лінії до протилежної лінії. Дві помилки припустимі, на третю сходимо.
Та ні, ну обичний тест. Як всі фігня повна. Легко пробіжав.
Йо-йо тест любиш?
Ні, не люблю.
А чо? Чого я так футболісти не люблю?
Тяжко біжати. Хто любить бігати? Який футболіст любить бігати? Ніякий не любить. З м'ячами любить, <laughs> без м'ячів ні.
Хто виграє?
Балан.
Балан виграє?
Без шансів причому.
Від кожного ритму до ритму буде зміна швидкості. Я зараз увімкну, і ми починаємо бігти. На біп потрібно встигнути торкнутися лінії і до наступного біпа повернутися.
На цього року на кого ставиш?
Всі на Балана ставят, я на Балана ставлю.
А що так? Що він?
А он
Ну, Рома Гагон казав, що хоче поборотися.
был победителем в Кривбассе, говорит, ее. Так что я думаю, нас тоже выиграет.
Короткі сигнали – це пауза. Пауза в нас 10 секунд. Під закінчення, під 10-й раз ми маємо бути на лінії і стояти тут. Чекаємо наступний ритм.
То я завжди добре бігаю.
Йо-йо добре тобі нормально заходить?
Це, типу, моя як сильна сторона, типу, виносливість. Тому витривалість. Тому, ну, що ставлять, то теж це розуміють. <laughs>
Швидше! Швидше! Вибігаємо, вибігаємо, ребят! Лінії до сигналу.
Ви бігали йо-йо?
Я? Ні, йо-йо не бігали. Ні, ми тільки там в наші часи тільки тест Купера ми бігали. 7 по 50 йо-йо ні.
Що гірше?
А?
Що гірше, Купера чи йо-йо?
Ну, Купера. Думаю, да, Купера. Ні, ну біг це не моє, це взагалі. Тому я в воротах грав, розумієш? Як я би мав бігати, то я би, може, і в полі грав, а так в воротах.
А що таке йо-йо взагалі? Ну,
А? О, я тобі скажу, зараз тобі розкажу воно одного тренера. От він там стоїть. Ага. Він тобі про йо розкаже, все досконало.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо! Єсть, хорош! Міша там, дай! Не добігає, да. Тисяча! Це основний тест, який показує рівень загальної витривалості. Це надзвичайно важливо на даному етапі, коли ми цю якість формуємо.
21.
Це біг зі зміною інтенсивності. Є декілька компонентів швидкості, які змінюються від певного етапу тесту до іншого етапу тесту. Вони стартують від лінії, добігають на протилежний бік, вертаються назад. Мають 10 секунд на відпочинок. Основне завдання – втримувати свою інтенсивність або темп бігу у відповідності до зміни інтенсивності або до зміни швидкості. Звичайно, дуже важливо, ми зараз працюємо з кардіодатчиками на фоні не лише компонентів швидкості, але й реакції пульсу на навантаження. Ми визначаємо ще стани реакції серцево-судинної системи на навантаження.
Все?
Так, що ти хочеш від мене?
Два слова. Скажи йо-йо.
Які слова?
Любиш йо-йо?
Які йо-йо? Які йо-йо? Ти отам візьми людей, що ти мене хочеш? Що ти хочеш вратарів? Наші вратарі йо-йо будуть бігати. Та й тут бігають з нами хоч щось. 400, непогано.
Минулого року скільки пробіг?
Не пам'ятаю. Такі глупості не пам'ятаю.
Сем, добігаємо, добігаємо. Есть. 1040.
Я тут смотрю, как я на этом, дай, дай.
Сема вже там китайське.
А нет, Сэм, давай, все, все.
Аут, Сем. 1080.
Нормально. Може бути.
Думав, що так багато пробіжиш?
Та, звичайно. Міг ще трошки, але вже важкувато під кінець було.
Що скажеш, роботу програв?
Да, хорош, молодець. Достойно показав результат.
Це дуже гарний показник, він показує нам, що він, або рівень розвитку його загальної витривалості надзвичайно оптимістичний для нас.
Дворазовий чемпіон і в Кривбасі, і в Вересі. Вот. Треба йому медаль і кубок подарити.
Там всі відпочивають, хто останній, Рома.
Та вони там як коні бігають.
Іди вуглеводи попий.
Та, в мене ноги.
Бо дивись, зараз ноги похапає.